Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 17. Я відмовився від можливого достатку, а може й багатства, що мала б дати нова плантація, тільки через те, що мене охопило нерозсудливе й нестримане бажання збагатіти швидше, ніж дозволяли обставини. Отже, я кинувся у таку безодню нещасть, у яку, мабуть, не попадала жодна людина і з якої навряд чи можна було вийти живому та здоровому. Тепер докладно розкажу, що сталося далі. Проживши в Бразилії майже 4 роки і значно збільшивши вартість своєї плантації, я цілком зрозуміло не тільки вивчив іспанську мову, а й познайомився та заприятелював з моїми сусідами-плантаторами, а також з купцями із Сан-Сальвадора, найближчого до нас порту. Зустрічаючись із ними, я часто розповідав про дві мої подорожі до узбережжя Гвінеї, про торгівлю з тубільцями і про те, як легко там за дрібничку, за якесь намисто, іграшки, ножиці, ножиці-сокири, дзеркальця тощо, придбати не тільки золотий пісок, зерно і слонову кістку, але й велику кількість негрів-невільників для роботи в Бразилії. Мої оповідання вони слухали дуже уважно, особливо коли йшлося про купівлю негрів. За тих часів работоргівля була дуже обмежена і потребувала так званого асьєнто, тобто дозволу від іспанського або португальського короля, тому негри-невільники траплялись рідко і коштували силу грошей. Якось зібралося велике товариство, я, кілька моїх знайомих плантаторів і купців, і ми жваво бесідували на цю тему. Наступного ранку троє з моїх співбесідників з'явились до мене і заявили, що, добре обміркувавши усе сказане мною напередодні, вони прийшли зробити мені таємну пропозицію. Взявши з мене слово, що наша розмова залишиться між нами, вони сказали, що мають на думці послати до Гвінеї корабель, що вони, як і я, мають плантації і нічого не потребують, так, як робочих рук, що торгувати невільниками надто непевна справа і що вони не зможуть відкрито продавати негрів, повернувшись до Бразилії, а тому думають зробити тільки один рейс, потай привезти негрів і розподілити їх між собою для роботи на плантаціях. Питання полягало лише в тому, чи я згоджусь піти до них на корабель судновим приказчиком, тобто узяти на себе закупівлю негрів у Гвінеї. Вони запропонували мені однакову з іншими кількість негрів, причому мені не треба було нічого вкладати в цю справу. Це була, слід визнати, чудова пропозиція, коли б її зробили людині, що не має власної плантації, яку треба доглядати, в яку вкладено багато грошей і яка часом обіцяла стати дуже прибутковою, але для мене, власника такої плантації, кому слід було тільки ще років 3-4 продовжувати розпочате, одержавши з Англії решту своїх грошей, разом з цим невеличким додатком мій капітал становив би тисячі 4 фунтів стерлінгів і зростав би й далі. Для мене навіть думати про таку подорож було нечуваним безглуздям. Однак мені судилось бути винуватцем власної загибелі. Як і тоді, коли я не мав сили подолати своїх бродяжницьких нахилів і не послухався добрих порад батька, так і тепер я не міг опиратись зробленій мені пропозиції. Коротше кажучи, я відповів плантаторам, що охоче поїду, коли на час моєї відсутності вони візьмуться доглядати моє майно і розпорядяться з ним за моїми вказівками, якщо я не повернусь. Вони урочисто пообіцяли мені все це виконати, скріпивши нашу угоду письмовим зобов'язанням. Я ж склав формальний заповіт на випадок моєї смерті. Єною плантацію та рухоме майно я підписав португальському капітанові, який врятував моє життя, але зробив застереження, щоб половину мого капіталу він відіслав до Англії. Одне слово, я вжив усіх заходів, щоб зберегти своє рухоме майно і підтримати порядок на плантації. Коли б я виявив хоч частку такої мудрої обачності щодо себе, коли б я так само тверезо судив про те, що повинен і чого не повинен робити, то, певне, не кинув би цього вдало розпочатого діла.